Дорогі козероги, вітаю вас з новим 2026 роком. Роком, коли, можна сказати, починається новий цикл. Новий цикл, який <clears throat> астрологічний цикл, дев'ятирічний, який починає от 2006 рік, рік під цифрою 1. Це час, коли пора будувати якісь плани, коли можна мріяти, коли можна вибудовувати якусь стратегію подальшого розвитку ваших і стосунків, і в робочій сфері, якихось нових планів. Давайте глянемо, як же цей рік розпочнеться для вас, дорогі козероги, яка основна енергія місяця буде, місяця січня, який починає оцей 2006 рік. І для вас це буде шістка пентаклів. Сьогодні вже ця карта випадала в якогось знака. І це карта, знаєте, молодший аркан, в ньому ніби відображається старший аркан справедливість. Це карта підтримки. Січень місяць буде для вас, дорогі козероги, часом, коли ви отримаєте ту підтримку, яка буде вам необхідна. Це карта, яка символізує допомогу і такий справедливий розподіл ресурсів. Це як віддача і отримання, як енергія гармонії, коли йде обмін енергіями, ресурсами та й взагалі благами між людьми. В центрі уваги от іде як концепція справедливості і рівноваги, коли допомога надається тим, хто її потребує, а ресурсами діляться з тими, хто здатний з цих ресурсів отримати користь. В січні місяці для вас будуть люди, які зможуть вас підтримати, надати вам якусь допомогу. Чи це допомога словом, чи інформацією, чи фінансову допомогу, чи якоюсь порадою. Але і ви в січні також будете давати іншим допомогу, яка буде потрібна їм. Крім того, ця карта про те, що рівновага має бути збережена і між витратою ресурсів і їх збереженням, їх накопиченням. Ну, наприклад, працювати, відпочивати. От тут теж має бути рівновага, тому що це буде напряму впливати на ваше здоров'я, на ваш фізичний стан. Якщо ця карта в контексті роботи її розглядати, то тут буде допомога, тут будуть протекції. Якщо ви шукаєте роботу, то знайдеться людина, яка вам порадить хорошу роботу, або людина, яка візьме вас на роботу. На роботі це в робочих моментах, це буде якась премія, це може бути якесь вигідне партнерство, це може бути якісь вдалі вкладення. І саме головне, що ця допомога буде такою точною і дуже своєчасною. Але ця допомога буде разова. Це не буде постійно, на неї не можна буде розраховувати постійно. От. Ну, наприклад, отримання якоїсь потрібної інформації, яка допоможе, скажімо, вам в кар'єрі. І ця допомога буде, знаєте, залежати від інших людей. Тому в січні місяці будьте також і прихильні до інших людей, тому що ви зараз іде от такий момент, знаєте, залежності, момент рівноваги, як ви до людей, так люди до вас. В стосунках шістка пентаклів показує, навпаки, нерівноправність. Але, знаєте, але і дисбалансу якби немає. Партнери, наприклад, можуть бути різні по соціальних статусах, можуть мати різні ресурси. В когось зарплата більша, в когось менша, але вони будуть мати змогу обмінюватися цими ресурсами. Один може, наприклад, давати фінансову якусь допомогу і таким чином створювати стабільність і впевненість в завтрашньому дні. А другий партнер може давати допомогу через турботу, через вдячність. Розумієте? Також рівновага буде от, якби відновлена, тому що обидва партнери будуть отримувати те, що їм необхідно. Такі стосунки в січні, ну, я би назвала їх здоровими стосунками. От. Нездорові вони можуть бути лише в тому випадку, коли один партнер завжди чекає, що його будуть підтримувати. Буде без, скажімо, один партнер без роботи, а інший постійно на роботі, ще й іншу роботу бере. Ну, то це вже нездорові стосунки. Тут вже треба бути пильним і, ну, не допускати от такого дисбалансу. Який ще буде січень для вас?
І в нас карта Королева Кубків. Ну, це карта також підтримки, підтримки емоційної, підтримки такої, з розумінням, коли, можливо, у вашому житті буде людина, і швидше за все це може бути людина, ну, жінка, людина, яка вас вислухає, яка дасть хорошу пораду. Це, до речі, може бути навіть момент, коли вам потрібно буде звернутися за допомогою до, ну, навіть до езотерики, до розклад Таро зробити або астрологічний якийсь прогноз, для того, щоб ви мали впевненість в завтрашньому дні, для того, щоб ви відчули оцю емоційну підтримку, психологічну підтримку. Можливо, комусь з вас, дорогі психологи, козероги, потрібно буде звернутися і за такою допомогою до спеціаліста, до психолога, а комусь навіть і до психіатра. Тому що, ну, різні бувають випадки, і зараз такий непростий час, такий турбулентний час, коли все так швидко змінюється, і ми, ну, практично живемо в стресі. І от коли людина вже сама не справляється з такими стресовими моментами, з такими змінами різкими і не завжди приємними, тоді, можливо, і така допомога також вам в січні знадобиться. Глянемо ще одну карту. Що ще може відбуватися у вас в січні? Четвірка мечів. Ну, взагалі, це карта стабільності, але для декого з вас, дорогі козероги, може бути момент, коли вам реально потрібно відпочити. От якби завмерти, дати собі час на відновлення сил, для того, щоб все обміркувати, щоб все вирішити. Хтось може реально захворіти. І це таким способом організм буде подавати вам знаки, що цей відпочинок потрібний. Можливо, ви надто загнали себе і не даєте собі такого часу на відновлення. І от через хворобу тіло може просто от вас заставити відпочити, зробити таку перезагрузку. А хтось може віднестися до цього свідомо і взяти, наприклад, якусь путівку в санаторій і підлікуватись, відновитись. Тому що такий баланс між отримувати і давати мусить бути відновлений. І це станеться будь-яким способом, або з вашої добровільної згоди, або примусово.
Подивимося, як вам діяти в січні, що ж вам робити з усім цим. Карта мага. Ну що ж, карта маг – це чудесна карта. Ви в січні маєте всі інструменти для того, щоб влаштувати своє життя найкращим способом. Тут ви можете і за допомогою звернутися, і вам обов'язково ця допомога буде. Тут ви можете і діяти самі. Карта мага – це карта, коли я все можу, коли я розумію, як, і я можу будь-якими способами досягнути мети. Карта мага – це значить, що все у ваших руках. Що робить цей маг, який отут є? Він, бачите, як захований якби у капелюшку чарівника. Він, можна сказати, і є тим чарівником. Він творець своєї реальності. Вам в січні головне бути впевненим в тому, що ви досягаєте будь-якої мети. Нічого неможливого для мага не існує. Перешкоди і труднощі, які з'являються на вашому шляху, вони лише для того, щоб мотивувати вас іти далі, іти вперед. Ви є герой в вашій реальності, ви лідер, ви сміливо берете відповідальність за своє життя в свої руки. Ви вмієте вести за собою, ви маєте можливість надихати, мотивувати інших через свою харизму, через вміння переконувати. Ось головні якості мага. І саме ці якості допомагають вам досягати бажаних результатів. Маг завжди знає, як взяти інформацію, де взяти ресурс, щоб досягнути того, чого він бажає. І маг, звичайно, як ніхто інший, має зв'язок з вищими силами. Він володар такої енергії, і він вміє її передавати. От. Можу сказати, що в січні місяці вам підвладно все. Все, що ви забажаєте, ви всього досягаєте. Навіть якщо треба трошки перепочити, відновитись, дозвольте собі цей момент. Допомога вам буде. Ви не будете почуватись, от, наприклад, ви підете на роботу і пропустите тиждень, і от вам, скажімо, не оплатять, і ви можете хвилюватися, що як ви проживете. Не хвилюйтесь, допомога вам обов'язково буде. Для когось це буде лікарняний, для когось це буде підтримка родини, для когось будуть ваші якісь запаси, які вже є попередньо відкладені. Словом, ви справитесь. Квітень, бачите, я вже в квітні. Січень місяць буде для вас часом, коли У вас все вдається. Ви з усім справляєтесь і виходите з будь-якої ситуації переможцем. Дорогі козероги, це все ваша сила. Ніхто навіть не сумнівається, що немає якихось речей, з якими б ви не впоралися. Ви наполегливі, ви дуже практичні, ви земний знак, ви вмієте твердо стояти на землі і по кроках йти до своєї мети. Давайте глянемо, чого в січні точно не робити. І в нас карта двійка кубків. Дуже багато, ну, дві кубкових карти – це емоції. Що вам не робити за такою картою? За двійкою кубків вам точно не варто, знаєте, що не робити? Розпорошувати свою енергію. Вам потрібно чітко обозначити, чисто якби визначити свої кордони і не давати іншим ці кордони порушувати. Не робити, ну, скажімо так, не давати звалити на себе забагато. Тому що взагалі це карта дуже хороша. Це карта підтримки, карта, знаєте, такої єдності, союзу. Коли два рівноправних партнери, от об'єднуючи свої сили, і в результаті оцього об'єднання виходить такий міцний союз, і так легше досягнути успіху. Але січень місяць точно для цього не підходить. Січень місяць – це про те, що вам якраз потрібно справлятися одному. Вам потрібно не втратити себе в цих стосунках. Тому що стихія цієї карти – вода. А вода розмиває як кордони, і ці кордони, як особистісні кордони також. І от якщо буде от порушені оці ваші кордони, це вплине на вас. Це вплине і на ваш емоційний стан. Вам буде некомфортно в таких союзах. Тому більше часу проводьте навпаки наодинці з собою, прислухаючись лише до свого внутрішнього голосу, до своїх відчуттів. Мені це комфортно чи мені це некомфортно? Слухайте себе. Не давайте вас переконувати робити щось те, що вам неприємно. Погоджуватись на якусь роботу, де вас не знецінюють, де вас не цінують по праву.
І в січні місяці за картою мага у вас точно все вдасться. Я так розумію, що січень пройде для вас легко. Це буде місяць підтримки, коли вона буде необхідна. І ви з цього місяця виходите не просто сильним, а ви ніби перероджуєтесь. Крім того, дорогі козероги, це ваш місяць, це ваш час, у вас дні народження, це у вас як новий етап, як перезапускається ваша нова енергія. Ви ніби народжуєтесь заново. Бажаю вам, дорогі козероги, нехай січень пройде для вас найкращим, найгармонійнішим, найлегшим способом.